Всім привіт! Я Міла і я вітаю вас на своєму йога-каналі. Сьогодні у нас буде зовсім швидкий, коротенький йога-клас, заснований на традиційній практиці Ваю Намаскар. Перш ніж ми почнемо, дозвольте вам нагадати підписатися на цей канал, вподобати це відео і відправити його вашим друзям. Ви, скоріш за всього, вже знайомі з Сур'я Намаскар – це вшанування сонцю, Ваю Намаскар – це вшанування вітру. Якщо ви вже підписані на мій Patreon, ви знаєте набагато більше про ваю і які ваю існують у нашому організмі. Як завжди, повна версія цієї практики буде у мене на Патреоні з більш детальним поясненням про Ваю Намаскар, і посилання, як завжди, буде під відео. І давайте починати. Ми почнемо це заняття сидячи з центруючої практики, тому, як завжди, я раджу вам сісти на щось, що може підняти ваші стегна, наприклад, подушка, складена ковдра, і я, як завжди, сиджу на йога-блоці. Добре. Знайдіть комфортне положення для ваших ніг. Якщо за якоїсь причини одне з колін сьогодні не дозволяє, випряміть одну ногу або іншу. Розслабте ваші руки на колінах, стегнах. Ви можете тут заплющити очі або просто зробити м'який погляд і зафіксувати ваш погляд на одному місці. І приведіть свою увагу до м'язів обличчя. І розслабте ваші брови, розслабте щоки та трошки відпустіть нижню щелепу. Приведіть свою увагу до ваших плечей. Можливо, на секунду підійміть ваші плечі і розправтеся, розкрийте тут груди. Розслабте ваші плечі. Дозвольте вашим рукам розслабитись тут на ваших колінах або стегнах. І тепер покладіть одну долоню на груди і іншу долоню на живіт. Давайте разом тут видихнемо все повітря. І зробіть перший свідомий глибокий вдих через ніс, аж у живіт. І давайте зробимо видих через рот з полегшенням. Глибокий вдих через ніс. Наповніть ваші легені киснем. І видих з полегшенням. Давайте зробимо ще раз глибокий вдих, навіть глибше. І з полегшенням ось так. Та повільно відпустіть ваші руки на коліна. Не поспішаючи розкрити очі.
І приберіть все, що вам не потрібно з килимку. І дуже повільно, не поспішаючи, ми почнемо нашу асану практику у позі стоячи. Ми почнемо з моєї улюбленої пози, пози стільця або уткатасана. Переконайтеся, що ваші ступні на ширині стегон, пальці показують допереду і руки уздовж тіла. На наступному вдиху підійміть руки над головою і одночасно зігніть коліна, наче ви сідаєте на стілець. Погляд діагонально донизу. І на видиху випрямте ваші ноги і відпустіть руки донизу. Ще раз вдих, руки над головою, коліна згинаються, наче ми сідаємо на стілець. Тепер затримайте ваш вдих. Тут затримайтесь у цій позиції. І тепер на видиху випрямте ноги і відпустіть руки. Продовжуємо вдих. І затримайтесь у цій позі, затримайте ваш вдих. І повільний видих. Ще раз вдих. І тепер затримаємось. Затримайте ваш вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Цього разу на видиху залишайтеся тут. Розслабте ваші плечі, розслабте м'язи обличчя. Зробіть ще один глибокий вдих. На видиху залишайтеся тут. Трошки більше зігніть коліна. Давайте зробимо ще один глибокий вдих, наповніть ваші легені киснем. І тепер на повільному видиху випряміть ваші ноги і відпустіть руки донизу. Відчуєте цей раш енергії з голови і до самого низу. Добре, і тепер ми продовжимо з ваю намаскар. Будь ласка, станьте позаду вашого килимку, якщо ви ще не там, знову переконайтеся, що ваші ступні на ширині ваших стегон. Ми зробимо одне коло ваю намаскар. На наступному вдиху підійміть руки над головою, Урдва Хастасана. На повільному видиху зігніть коліна повністю донизу, маласана, і відпустіть долоні на підлогу. На наступному вдиху переведіть ваші долоні вперед, відпустіть коліна донизу, поза на четвереньках, долоні трошки ширші за плечі. І на видиху підніміть коліна і відправте стегна назад і догори, собака мордою донизу. Якщо вам треба позгинати тут трошки коліна, щоб розім'яти ваші стегна, сідниці, давайте зробимо це зараз. Зазвичай у ваю намаскар всі рухи продовжуючи, ми не робимо такі паузи, але сьогодні в нас коротенька практика, тому давайте зробимо виключення. Розслабте тут вашу шию і відчуйте, як ваші долоні трошки давлять у килимок, витягуючи ваш хребет ще більше. Зробіть глибокий вдих.
І на видиху зробіть крок вперед правою ступнею поміж рук. Якщо це не дуже доступно сьогодні, просто допоможіть собі рукою. І підведіть вашу ліву ступню ближче до себе, так, щоб ваша ліва п'ята опинилась на підлозі. Праве коліно зігнуто. На вдиху підіймайте груди і руки над головою. На видиху залишайтеся тут. Віра Бадрасана 1 або поза воїна 1. На вдиху випряміть ваше праве коліно. І на видиху складаємося донизу, тягнемось кінчиками пальців допереду і донизу. Розслабте тут шию. Долоні на підлозі. Тепер на вдиху підводимося на половину. Долоні на кінчиках пальців, подивіться донизу. І на видиху складаємося долоні на підлозі, зробіть крок назад правою ступнею. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Тепер поставте ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху переведіть вагу тіла вперед у планку. На видиху відпустіть ваші коліна, зігніть лікті, відпустіть груди та підборіддя на підлогу. На вдиху підійміть ваші груди у кобру, відпустіть пальці ніг. І на видиху зігніть лікті, відпустіть груди, пальці ніг на підлозі. І відправляємо стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Зробіть тут глибокий вдих. І на видиху крок вперед лівою ступнею. Поміж рук. Тепер підведіть праву ступню ближче до себе, так щоб права п'ята опинилася на підлозі. І ліве коліно зігнуто. На наступному вдиху руки над головою, груди підіймаються. І на видиху залишаємося тут, розслабте плечі. На вдиху випряміть ваше ліве коліно. І на видиху складаємося донизу і тягнемось кінчиками пальців донизу. Розслабте тут шию. Вдих, підводимося на половину. Розкрийте груди. На видиху складаємося, долоні на підлозі, зробіть крок назад лівою ступнею, собака мордою донизу. Коліна трошки зігнуті, ми залишимось тут на 3 повних вдихи та видихи. Якщо ви відчуваєте, що вам треба тут позгинати коліна, не соромтеся. Відчуйте приємне розтягнення у стегнах, сідницях, ногах. Розслабте тут шию. Добре, тепер на наступному вдиху ми відпускаємо коліна на підлогу, поза на четвереньках. І на видиху приведіть ваші долоні до колін і ставайте повністю на ступні, підійміть руки над головою. На вдиху повністю випряміть ваші ноги, підводимося до гори, Урдва Хастасана. І на видиху коліна трошки зігнуті і складаємося донизу, Утанасана. Тепер вказівним та середнім пальцем схопіться за великі пальці ваших ніг. На вдиху підводимося на половину, ноги прямі, розкрийте тут груди, подивіться донизу. І на видиху складаємося, коліна трошки зігнуті, зігніть лікті до сторін. Розслабте шию і відчуйте, як маківка голови тягнеться до підлоги.
Тепер відпустіть великі пальці ніг. На наступному вдиху у нас буде поза стільця. Вдих, зігніть коліна, наче ви сідаєте на стілець, підніміть груди та руки над головою. На видиху залишайтеся тут і розслабте плечі. Тепер на вдиху випряміть повністю ваші ноги. І на видиху відпустіть руки уздовж тіла. Заплющіть тут очі, розправте ваші груди, поверніть долоні допереду. Залишайтеся тут. Зробіть паузу, відпочинок. Продовжуйте глибоко дихати. Відчуйте можливість зміни у тілі. Можливо, ви відчуваєте ваше серцебиття. Добре, тепер ставайте до переду вашого килимка, якщо ви ще не там. І тепер поставте ступні ширше трошки за стегна, приблизно на ширині вашого килимку, і пальці дивляться до сторін. На вдиху з'єднайте долоні разом навпроти грудей, потягніться маківкою голови доверху. І на видиху повільно почніть згинати ваші коліна, приводячи сідниці ближче до підлоги. Ваші лікті доторкнуться до ваших колін. Якщо вам потрібна більша підтримка тут, відпустіть долоні на підлогу. Якщо ваші п'яти відриваються від підлоги, то пограйте з положенням ваших ступнів. Тут, можливо, поставте ступні трошки ширші або, навпаки, трошки вужче. Добре, тепер на вдиху відпустіть ваші долоні на підлогу, якщо вони ще не там. На видиху зробіть крок назад у планку і одразу відпускайте коліна на підлогу, відпустіть пальці ніг і переведіть ваші долоні до колін. Сідайте на п'яти. Добре, і тепер витягніть ваші ноги допереду. Я повернусь до вас і сідайте у позу зі схрещеними ногами. Так, щоб ваша права гомілка була попереду. Якщо ви відчуваєте, що у цій позиції у вас округлюється спина, я раджу сісти на щось, щоб підняти ваші стегна, наприклад, на подушку або складену ковдру. Друга опція, якщо це доступно, можливо, ви хочете покласти вашу праву щиколотку на ліве стегно. Ось таким чином. Якщо це не дуже доступно сьогодні, нічого страшного, не переймайтеся. Добре. А права рука за спиною на підлозі. Перша опція. Друга опція, якщо ваша щиколотка знаходиться на стегні, можливо, ви можете обернути себе рукою і схопитися за великий палець правої ступні. Це опція, знову ж таки, це не обов'язково. Знайдіть комфортне положення тут для вас. Добре, тепер на вдиху підійміть ліву руку над головою. І на видиху поверніть ваші груди до правої сторони, відчуйте скручування у животі і покладіть ліву долоню на праве коліно. Зробіть тут вдих, потягніться маківкою голови доверху. І на видиху скручування трошки глибше і, можливо, подивіться через праве плече. Якщо тут зручно вашій шиї, звичайно.
Тепер на вдиху подивіться допереду, потім відпустіть ваші руки і поверніть груди допереду. На видиху долоні відпочивають на колінах. І тепер ми змінимо положення наших гомілок. Цього разу ліва гомілка попереду або ліва щиколотка на правому стегні. Ліва рука за спиною на підлозі або схопіться за великий палець лівої ступні. На вдиху права рука над головою. І на видиху скручування у животі, поверніть груди до лівої сторони і права долоня на лівому коліні. Вдих, потягніться маківкою голови до верху. І на видиху скручування трошки глибше, можливо, подивіться через ліве плече. Продовжуйте дихати глибоко. На вдиху подивіться допереду, потім відпустіть руки. Поверніть груди допереду і на видиху відпустіть долоні на колінах. Добре. Цього разу з'єднайте ваші ступні разом. Знайдіть зручне положення тут для ваших ступень. Якщо ви хочете покласти їх трошки ближче до ваших стегон, якщо вони десь тут, не переймайтеся, все добре. І тепер візьміться за ваші гомілки, щиколотки або за ступні, якщо це доступно. На вдиху розкрийте груди, потягніться трошки доверху. І на видиху зігніть лікті, складаємося донизу. Якщо сьогодні це не дуже доступно, можливо, ви просто хочете нахилити голову донизу, і цього вже достатньо. Виберіть тут зручне положення для вас. Приведіть ваше підборіддя ближче до грудей. Шия – це продовження хребту. Добре, і тепер на вдиху підійміть груди. І на видиху я вас запрошую знову у положення сидячи, так само, як ми почали наше заняття. Будь ласка, сядьте на щось. Знайдіть зручне положення для ваших ніг. І ми завершимо цю практику квадратним диханням або самавріті. Скоріш за всього, ви вже знайомі з цим диханням. У квадратному диханні або самавріті ми будемо робити вдих на рахунок 4, затримувати вдих на рахунок 4, потім видих на рахунок 4 і затримувати видих на рахунок 4. Дуже часто люди уявляють такий квадрат або коробку, коли роблять це дихання. Тобто це вдих 4, затримка 4, видих 4 і затримка знову 4. Добре. Знайдіть тут зручне положення і заплющіть ваші очі. Розслабте м'язи обличчя. Можливо, трошки розкрийте рот.
Давайте зробимо тут разом повний видих. І вдих на рахунок 4. 2, 3, 4. Затримка вдиху на 4, 2, 3, 4. І видих на 4, 2, 3, 4. Затримка видиху на 4, 2, 3, 4. Вдих на 4, 2, 3, 4. Затримка вдиху на 4, 2, 3, 4. І видих на 4, 2, 3, 4. Затримка 4, 2, 3, 4. Вдих 4, 2, 3, 4. Затримка 4, 2, 3, 4. І видих на 4, 2, 3, 4. І затримка видиху на 4, 2, 3, 4. Будь ласка, продовжуйте самостійно. Ви можете продовжувати цю дихальну практику стільки, скільки вам ще захочеться. Зазвичай дихальні вправи, практики ми робимо як мінімум 5-7 хвилин. Тому, якщо ви хочете тут залишатися, поставте на паузу це відео і продовжуйте вашу дихальну практику. І дякую велике, що практикуєте зі мною. І ми побачимось з вами у наступній практиці.